Ми з вами говорили весь час, що планує на понеділок чи на коли там Трамп, але ніякої реакції з сторони Росії нібито не було. І ось вона прозвучала. Вона прозвучала у вигляді зливу. І це дуже цікаво, тому ми зараз з вами трошки про це, про це поговоримо. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, в Нью-Йорк Таймс вийшла статейка така, зливчик про те, що ж думає Путін. І це важливо, тому що це не просто злив, це злив з боку Росії як сигнал Трампу. І якщо коротко, то можна сказати так. Перше, ну, якщо війна, то війна, я з повагою ставлюсь до тебе, пан Трамп, ми гарно з тобою співпрацюємо, і ми круті друзі, і у нас чудові стосунки, але якщо тобі вже так треба, ну добре, давай поміряємося. Я нічого не боюсь. Але подумай, може не треба міняти і розривати стару дружбу заради когось невідомо кого. Тим паче, що скоро, можливо, протягом найближчих місяців оборона України впаде, і ви, американці, європейці, будь ласка, не партеся з тим, щоб їх, їх підтримувати. Тут дуже цікаво два меседжі. Перший меседж те, що він вже розуміє, допускає, що все буде, і намагається е, апелювати до особистих стосунків, до дружби. Ну, цього ніколи з Путіном, з Росією не було, але в даному випадку вони апелюють, е, типу того, що ну от ми ж друзі, ну от зроби скидочку на дружбу, і пам'ятаєш, хоч ми під загрозою, але ми все одно друзі, ми ж до тебе особисто, ти мене вважаєш, я тебе вважаю. Оце якраз той варіант, коли на безкінечні заяви е, Трампа про те, що Путін його поважає, ми нарешті почули інформацію від російської сторони про те, що Путін його поважає. І, можливо, б це мало би якесь значення, якби не інші обставини, про які я вам говорив. І ключова ця обставина, що це геополітичне рішення для Трампа. Війна з Путіним відбувається не тому, що він гарно ставиться до України, до Зеленського, а тому, що він змушений так робити, тому що обставини так склалися, тому що з одного боку Маск, а з іншого боку розкол його власні політичні сили, які назріває, вони змушують його до певних дій. І він їх буде діяти.
І тому фактор дружби не діє на Трампа. Ну, не може. Ну, як він може сказати? Е, ну, добре, я буду дружити з Путіним, але, е, значить, я втрачу свою партію, свою посаду і попаду під імпічмент е, просто через те, що я дружу з Путіним. Не канає. От. А те, що Маск може порвати його партію, чому порвати? Я ще раз поясню. Тому що він проросійський. Якщо Путін е, для нього кумир, і для Трампа він кумир, то тоді е, його виборці вибирають між Трампом і Путіном, і між Маском і Трампом, і це немає конфлікту. Ну, який конфлікт? Ну, от є два хороших чоловіка. Один молодой, красивий і багатий, а второй старий і безвиходний. Обоє люблять Путіна. За кого? А я теж люблю Путіна, тому що Трамп сказав, що Путін хороший. За кого мені? Ну, за Маска, тому що за ним перспектива. А, а Трамп створює іншу ситуацію. Він е, повертає свою партію проти Путіна. Він говорить, він, він не вийшов і не сказав, що з сьогоднішнього дня я проти Путіна. Ні. Він робить інакше. Він каже, я на нього покладав надії, я, як і ви, думав, що він нормальний чувак, а він виявляється. І таким чином всі, хто позитивно ставились до Путіна, під тиском самого Трампа, вони повинні теж прийняти рішення, що так, вони не помилялись, коли були за Путіна, вони давали шанс Путіну. А тепер шанса у Путіна немає, тому що він поганий чоловік. Бомбить, стріляє, не зупиняє і так далі, і так далі. І таким чином він не відкидає оцю частину е, е, своїх, свого електората, який підтримує Путіна іще й досі. А він їм говорить, що закінчився час, який ми з вами разом йому давали. Ми ж разом з вами давали йому, ми ж до нього со всією душою, а він такий какашка. І оце правильний хитрий хід його. Він не розколює свою політичну силу, він базується на Гремі і всім, всіх інших, і він переводить е, е, значить, повноважень більше дає тепер ем, е, Келлогу, який виявляє активну е, значить, ем, проукраїнську позицію. Він дає е, більше можливостей тепер державному секретарю Рубіо, який так само завжди був проукраїнським. А коли говорить, ну не проукраїнським, а антиросійським. А коли говорити, припустимо, про його особисту гвардію, там, припустимо, про Венса, який був проросійським, то оскільки це його особиста гвардія, то у нього немає шансів думати так, як він хоче. Ну, тобто, це його віце-президент, це його права рука, і Трамп йому скаже «надо». І він буде проводити іншу політику, тому що так вигідно. Всі інші можуть вилетіти з команди так, як вилетіли деякі інші, в тому числі Маска, припустимо.
І це е, дуже цікаво. А ну а що, що касається Віткоффа, здається, ну Віткофф, він же ж був кур'єром, там, посильним і так далі. Так що, до нього гарно ставиться Трамп, він наближений до Трампа. Що зробив Трамп? Вигнав і сказав, ти проросійська мразь, іди звідси. Ні. Він йому сказав, чувак, все, проросійська тема закінчилась, займайся Іраном. Тобто своїми яструбами проросійськими він розбереться, він їх перепрофілює. З ватою, яка повелась на Росію, він розбереться е, шляхом переконань і шляхом аргументів. А всі інші – це люди, які підтримують е, проукраїнську, ну, антиросійську позицію. Вони одне і те ж, але в даному випадку це співпадає. От. І друга, е, достатньо важлива для нас частина, те, що в цьому всьому України немає, Зеленського немає начисто. Ніхто не говорить про те, а як бути з Україною, а що там, а як вирішити цю проблему, а, а, а давай зійдемося на середині чи не на середині. Йдеться про те, що нафіга вам це все потрібно, цей головняк, не зв'язуйтесь. І як е, е, це е, аргумент подається, який і Європі, і всім, що, що давайте закриємо цю проблему, яка не має ніякого значення, і не будемо це обговорювати. І тут якраз є певне співпадіння, хоч і протилежне, але є співпадіння у обох сторін, я маю на увазі і у демократії і західної, і у Путіна, вони не говорять, ем, ну, як мінімум, про а, а яка позиція Зеленського, а як Зеленський до цього поставиться. Пам'ятаєте, як ще недавно було, коли е, треба, значить, провести переговори з Україною, вона там і так далі. Сьогодні, як я говорив, е, ну, не гравець уже, не гравець Зеленський і його команда в міжнародну політику. Вон, вже всю цю міжнародну політику грають без нього. А без міжнародна політика – це і підсумки війни. А підсумки війни – це те, що буде в Україні. І я не читав ще цієї статті, але я читав коментарі, не статті, а в бі бі сі фільм. Не можу стверджувати, що це правда, хочу перевірити, але там нібито приписують, що Зеленський говорить таку фразу, що я не Путін, я не буду президентом тридцять-тридцять п'ять років, тому що це е, суперечить моїм принципам, чи, чи якесь там що інше слово. І чого я вірю в те, що Зеленський таке міг сказати? Ну, тому що е, він міг сказати, тому що він не посилається на закон, на Конституцію. Він говорить, ми з Путіним могли би обидва бути президентами по тридцять п'ять років, Але я не буду президентом тридцять п'ять років, тому що це суперечить моїм каким-то принципам, поглядам. Тобто це суперечить його кармі. От він вважає, що його карма не дозволяє бути президентом більше двадцяти дев'яти років, а тридцять точно вже неможливо. І це дуже схоже на Зеленського, який е, ігнорує закони, Конституцію і так далі. Він не сказав, е, що я не можу бути як Путін е, тридцять років президентом, тому що Конституція України передбачає те, що президентом можна бути лише два терміни підряд. А я, як законослухняний громадянин, не можу порушувати Конституцію. І крім того, моя карма не дозволяє мені бути більше одного терміна президентом, бо я ж обіцяв один термін тільки пробути п'ять років президентом. А те, що я вже сьомий рік, це галюцинація, не вірте. От таке приблизна річ. Тобто, <clears throat> це сумна історія, якщо цей, цей факт точно підтвердиться, хоча він широко зараз гуляє, але фільм я не можу знайти. Може, ще, знаєте, коли свіжий фільм, то він десь закритий, а у мене підписки на все немає. Так от, в даному випадку поспілкувався зі своїми американськими друзями. Вони кажуть, що серед ідей, які гуляють в всесвіті, є ідея створення у нас парламентської республіки, коли посада президента де-факто чи де-юре буде упразднена, а може це буде просто відставка президента і не обрання нового, тому що вибори президента ж провести не можна, ви ж знаєте, да? Тобто якщо відставка, то, то, то відповідно це вже парламентаризм. І що отут може з'явитися роль Залужного. Не як президента, а як гаранта на перехідний період. Тому що його не розглядають як президент, тому що він не має, як би це сказати, ну, військ, по-перше, ніхто не хоче, щоб країною керували діючі військові. Ну, ну, тобто ті військові, які не те, що навіть діючі, а тільки мають серйозний вплив на армію, тому що це близько до військового стану, перевороту там чи чогось завгодно. Так от, отакий є варіант. Теж, знов-таки, плітки, розказую вам, буде більше інформації, розкажу більше. Вибачайте, що так довго, думав, заскочу на п'ять хвилинок, вам коротко розкажу, нічого не виходить коротко. Завтра, завтра, приблизно в дванадцятій годині, буде для всіх перша серія е, фільму мого про мої розповіді про початок війни. Оці три дні, які зламали свій. Спонсори можуть зараз подивитися. У мене їх сто двадцять з чимось, і вони можуть подивитися. Якщо ви хочете раніше подивитися, <laughs> давайте швидко спонсорами дивіться. А взагалі, дякую вам. Кількість нас росте і росте. У нас в понеділок чотири місяці каналу. Я дуже хочу, щоб до цього часу ми здолали цифру в п'ятнадцять тисяч підписників. Якщо ви ще не підписник, допоможіть мені реалізувати свою маленьку мрію. Гарного всім дня, слава Україні!